двісті сорок майбутніх медичних сестер, фельдшерів та зубних техніків заполонили міський палац культури. Це першокурсники Бердичівського медколеджу чекали урочистої посвяти у медики. Кажуть, хоч і вчаться у закладі вже майже три місяці, а справжніми студентами ще й досі не почуваються.
Ну, це ще було, мабуть, з давніх давен, коли був Гіппократ. Він це все придумав. А нас, виходить, посвящають студенти, ми поки були тільки зелені першокурсники, а зараз ми вже будемо як, як справжні студенти після цієї посвяти.
Щоб ми були якби кращими студентами, щоб краще навчалися, щоб мали відповідну освіту, щоб допомагали людям. Ну і таке нам зробили урочистий день сьогодні, щоб, ну, щоб, наприклад, краще показали себе.
Можна сказати, круто, молодіжним сленгом. Е, для чого посвята? Ну, щоб в будущому ми, е, як сказати, лікували хворих, щоб турбувалися про них.
Стоячи вітали присутні, сяючу від білих халатів та яскравих посмішок колону першокурсників. Поки що їхні руки ще можуть тремтіти від хвилювання, а розум шукати мудрої поради наставника. Зовсім скоро юнаки та дівчата протистоятимуть хворобам і рятуватимуть людське життя. Про це й присягають сьогодні.
Кляніться не зробити шкоди, щоб не згубить людської вроди. Хворих життя, хвороб дрібниці, усе тримати в таємниці. За сповідь треба це вважати, кляніться про таке мовчати.
Не обходиться посвята і без студентського гімну, що виконується латиною. Аби день посвяти запам'ятався новоспеченим медикам на все життя, студенти старших курсів підготували концерт і розповіли, як правильно слід поводитись у медколеджі, аби все було гаразд.
Якщо раптом пустили на лекцію, не розмовляй, не балуйся, не шуми. Ляж на парту і спи спокійно. Розмовляти, пустувати і шуміти будеш на наступній лекції, коли виспишся.
Першокурсники переконані, вони зможуть реалізуватися у цій професії та будуть корисними суспільству. Такої ж думки дотримується і секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко, який привітав новоспечених медиків з прийняттям найголовнішої у їхньому житті клятви.
Шановні батьки, шановні колеги, шановні клятви Гіппократа. Повірте, що ви зробили абсолютно правильний вибір. Це я звертаюсь до першокурсників, коли вибрали саму благородну, саму головну професію в своєму житті. Професію зберігати людей, захищати людей. І тому мені надзвичайно приємно від імені міського голови Василя Мазура, від імені депутатів Бердичівської міської ради привітати вас Привітати ваших батьків з цією надзвичайно важливою подією.
Не помилились першокурсники також тоді, коли серед усіх подібних обрали саме Бердичівський медколедж, адже він стабільно входить до десятки кращих навчальних медичних закладів України, розповів директор коледжу Володимир Клименюк. Наказав студентському поповненню готуватися до праці і труднощів. Останніх лякатися не потрібно, вони загартовують характер і роблять людину сильнішою.
Звичайно, не легше рухатися вниз, тому що вверх рухатися, дорога вгору, вона завжди складна і терниста, але ми віримо, що ваші прагнення приведуть вас до успіху.
Очільник закладу вручив кращим студентам коледжу грамоти і премії у розмірі двохсот гривень. Колись так само будуть нагороджувати і першокурсників. Звісно, якщо ті старанно навчатимуться, будуть брати активну участь у житті коледжу і робитимуть все, щоб стати хорошими спеціалістами. Окрім викладачів, студентам у цьому будуть допомагати лікарі на базах медпрактики. Такими є Центральна міська лікарня, обласний госпіталь для ветеранів, районна лікарня.
Ви сьогодні вже вступили, ну, в ряди майбутніх наших колег, а по суті ви вже і колеги. Хочу вам побажати, щоб навчання ваше було легким, щоб наука давалась вам запросто, а дозвілля було ваше різноманітним та веселим.
Хочу побажати здоров'я, щастя, прекрасних успіхів у навчанні і щоб на цьому ви не зупинялися, а в подальшому йшли ще навчатися в вищі навчальні медичні заклади.
На свої студентські роки першокурсники покладають великі надії, які, переконані, мають стати запорукою не менш великого майбутнього.
Е, Від е, чотирьох років е, чекаю нових знайомств, е, бі- е, розширити свої знання. Що там ще? Більше зна- знати е, чогось нового. Бо кожному хочеться знати про щось нове, таке цікаве. Мені теж, наприклад, дуже хочеться знати все цікаве.
Ну, я чекаю, щоб вивчитись спочатку, е, потім м, знайти, ну, якусь роботу відповідно до свого навчання і працювати, лікувати людей.